Ну, от і кажу, що для професійного і загального розвитку дуже корисно їздити за кордон зі своїми проектами і спілкуватися в середовищі професіоналів твоєї галузі. І дуже мені подобається формат, який є на більшості хороших, ну, великих фестивалях українських. Це коли між показами фільмів є якісь майстер-класи. Це взагалі це чудово. Я думаю, якби ходити хоча б раз на 3 місяці, наприклад, от кожні 3 місяці є фестиваль, який там триває 2 тижні, і ти 2 тижні собі ходиш, дивишся фільми, слухаєш майстер-класи абсолютно різноманітні. Це я взагалі не знаю, це, я думаю, зразу тобі як 3 роки навчання в Карпенка Карого. Оце дуже крутий формат, це мені дуже подобається. Єдине, що я абсолютно більше мене не приваблює формат, типу, просто зустріч, формат зустрічі. Ми витратили купу грошей, купу часу, щоб запросити дуже крутого якогось професіонала, режисера, оператора чи когось, але ми не придумали тему, на яку він говоритиме. Ми не придумали формат, чи це в формі діалогу, чи це суто його лекція, чи це там якісь практичне заняття. Ми нічого цього не придумали, ми просто дядьку запросили, дядько приїхав з літака, такий заходить і: «Ну, знаєте, я в молодості», починає розказувати про свою молодість. Вроді і дуже цікаво, він приємний, ну ти виходиш, розумієш, ніби час провів добре, але користі нуль. Ось, ну, словом, формат майстер-класів, але чітко окреслена, щоб була тема. Все.